Може, і так бути.
Вони роблять різні є.
Як цей інструмент називається?
Дримба гуцульський, найстаріший гуцульський інструмент. Це є найменший гуцульський інструмент дримба. Отако. Раніше люди грали, діди, баби, жінки найбільше грали. Отако, на цім. Ну, цей дримба грає на дох і видох. Це дуже добре от дітям, наприклад, на легені. І котрі діти емоційно хворі, нервові люди, чого старші люди, вони менші були нервів. Баба сидить собі і грає на дримбі в уголку. І вдох, і видох, і вібрація дримби дає ритм серцеві. Бо серце має також ритм свій має. Якщо серце з ритму збивається, ритмія серця, включається серце, виключається. От пограти на дримбі і ставити не треба вам брати ті кордарони, ті всі ті лікарства на дримбі. І буде 102, буде тих, 72 удари серця, гарантовано.
Дякую. Як вас звати?
Іван Семенов.